Лот номер 3. Взуття Levi's плюс What for. Почнемо з What for. Ростовка таких лоферів є в кожному лоті. Тут у нас йде ростовочка 38, 41, 39, 37. Далі по What for ще ось така модель в 39 розмірі, 170 євро ціна. Дивіться, яке пакування. В What for йде повна комплектація, коробка, пильник і ось така пара. Модель така. Далі Levi's. Ця модель у нас в кожному лоті є. В даному випадку в чорному кольорі, розмір 37. Ці красунечки розмір 36. Ця модель в кожному лоті у нас також в білому або чорному кольорі 40 розмір. І остання модель розмір 40. Лот номер 3.